Знаєте, коли я останнім часом, ну це буквально якісь, не знаю, там днів десять, може два тижні, наштовхувалася на відео, де розповідалося про книжки з осіннім вайбом або якісь книжки для осінніх читань характерні, і я задумалась над тим, що для мене це поняття, чесно кажучи, не дуже відоме. Ну як не дуже відоме, я про нього знаю, але емоційно я його сприймати не можу, тому що я звикла читати ті книги, які я захочу, навіть якщо вони з осіннім, зимовим, чи ще якимсь вайбом, чи настроєм, чи ще з чимсь, я його можу читати, її, ту книгу можу читати будь-коли, цю історію, аби мені зайшло. Закрила вікно, а то там мотоцикли їздять. Власне, я подумала, а які б книги з осіннім настроєм відібрала б я. Але для того, щоб відібрати книги з осіннім настроєм, треба самому собі розібратися, що це таке осінній настрій, або які книги характерно було б читати восени. На чому я основувалась? Ну, по-перше, основуватись на порі року, коли події, дії чи сюжет розгортається восени, важкувато, тому що це досить обмежений такий проміжок часу, а книги зазвичай, ну, набагато більший період займають. Але тим не менше, я й такі книги знайшла, і навіть мені не прийшлося десь далеко заглядати, бо, певно, таки в моїй душі десь є оцей відгомін того, що в них все-таки є якийсь осінній настрій. І ви знаєте, завжди перша книга, яка приходить на ум з осіннім настроєм, я думаю, що і вам вона також приходить, якщо ви її читали, це книга, покажу зараз, це книга Донни Тартт «Таємна історія». Мені здається, що це була золота осінь, але настільки й Донна Тартт гарно описала, що оцей, я не пам'ятаю слів, але в мене перед очима якась картина парку, якихось дерев, якогось сонячного соння. Можна так казати? Не знаю. Коротше, золотого листя, чи багряного, чи ще якогось. Це затишок, це тепло, але це і вранішня прохолода. Я ці емоції відчуваю досі. І мені прямо так, ви знаєте, коли готувалась до цього відео, захотілося перечитати ці, цю книгу, і я, може, так навіть і зроблю. І плюс до того ще, що викликає в мене оці е, осінні вайби, як я вже говорила, це або коли в книзі хтось іде до школи, або до університету, власне, Дарк Академія. Чого Дарк? Коротше, будь-який академічний роман, чи роман про академію, мені здається, гарно підходить для, ну, для осіннього читання, тому що там осіння пора, як мінімум. І зараз я пройдуся по декільком книгам, в яких плюс-мінус є осіння пора. Це книга «Ритуал» Адама Невілла. Чесно кажучи, я її читала буквально недавно, але не пам'ятаю, чи тут осінь описується. Якщо це і осінь, то вона досить пізня, або це рання зима, або щось по типу такого. Але тут постійні дощі, тут вітер, мряка, туман, промозглість, сірість, понурість, ну і плюс до того ліс. І це для мене Не знаю, чого ліс – це завжди враження осені якоїсь. Ну, не знаю. Ну, але цей ліс дуже навіть осінній був. Але тут, якщо у Донни Тартт осінь світла, гарна осінь, тепла осінь, по-моєму, вона там така, якщо я не забула якихось подій, які там могли б відбуватися протягом осені, я не пам'ятаю, то ця осінь, звісно ж, така, знаєте, листопадова, я б сказала, холодна, похмура і дощова. Але, тим не менше, осінній настрій тут забезпечений сто відсотків. Є книга, події якої розгортаються восени. Це «Під куполом» Стівена Кінга. І це ще одна книга, яку я дуже хочу перечитати. Мені, звісно ж, прийшлося загуглити, бо я десь в мене там, знаєте, на, там, на задвірках розуму мені здавалося, що це осіння книга, і мені чат джі пі ті підказав, якщо не обманув, то події в цій книзі відбуваються протягом чи то жовтня, чи то листопада, чи то й жовтня і листопада разом взятих. Тож, якщо ви не побоїтеся великого розміру, цю книгу також можна прочитати восени. Я більш чим впевнена, що Стівен Кінг не міг обминути осіннього настрою в цій книзі, крім того, що тут дуже багато ще інших настроїв. Прям таки дуже хочеться мені її перечитати, бо я її обожнюю. Цю книгу також дуже сильно люблю. Ще одна книжка, яка, господи, яка сто відсотків підходить для вересневих, вересневих читань, для осінніх читань, це «Вересневий дім» Каріси Орландо. І так, тут також дуже гарна осіння атмосфера. Вона моторошна, бо тут про такий собі, знаєте, вересневий дім, бачите, навіть на обкладинці видно, по стінам якого тече кров щовересня, і там ще шурхотить, грюкотить і кричить, і всякі такі різні речі відбуваються. Але я зараз про сюжет книги цієї розповідати не буду, хоча хочу все-таки наголосити на тому, що тут також дуже атмосферно прописаний вересень, прописаний осінній цей настрій. Так що, якщо ви любите щось горорненьке, моторошненьке, але все одно досить світле, от не знаю як, але ця книга для мене досить світла, плюс до того тут дуже цікавезний жіночий персонаж. Я таких ще не бачила, яка навіть наймоторошніші події в своєму житті може структурувати, розмістити по поличкам і знайти їм якісь правила і виправдання. «Дім на збіччі» Девіда Мітчелла – це також та книга, події, в якій розгортаються восени. Тут декілька глав. Наскільки я знаю, їх не пам'ятаю, чи три, чи чотири, чи більше, бо читала її досить давно, але події в домі на збіччі відбуваються якраз таки також, по-моєму, в жовтні.
Восени. І також тут дуже яскраво зображена ця пора року, і сміло цю книгу можна віднести до осінніх читань, чи взяти собі восени і почитати. Це фентезі, це світ Девіда Мітчелла, той, що є і в «Тисяча осени Якоба де Зута, і у «Кістяних годинниках», і, я дуже надіюся, в «Атласі хмар». Я хотіла ще і «Тисячу осени Якоба де Зута» вам порекомендувала, але потім вирішила, що, ну, по-перше, це не лишень про осінь, тому що «Тисячу осени Якоба де Зута» це так називають ще Японію. І та книга псевдоісторична чи історична в якомусь мірі, і вона е, весь час події, ті, що розгортаються, відбуваються переважно весь час в Японії. Так, є там якісь такі настрої, які характерні і для осени, але, ну, не сказала б, що лише осені. Ну, але, власне, так чисто умовно ми можемо її віднести також до осіннього читання, бо там є слово осінь в назві, то чому би і ні. Цю книгу «Залишок дня Кадзуо Ішіґуро» я вам не можу розповісти багато, тому що я лише її починала читати, а потім відклала, але я знаю, що тут розповідається про якогось дворецького, який десь їде, подорожує, от не знаю, чи до себе на батьківщину, чи до когось в гості, і він переосмислює своє життя. Тут він це все робить або пізнього літа і на початку осені, ось щось таке. Це по-перше. А по-друге, вік головного персонажа являється для мене також якоюсь такою осінньою тематикою, тому що старіння, згасання, ем, якась така, знаєте, вже повільність. Для мене це також признак осінніх читань або осіннього характеру книги. А тут людина вже в віці і підсумки підводить, це також якось, знаєте, збирає врожаю, це також якісь осінні вайби. Тож, думаю, що вона підходяща для осінніх читань, і, може, навіть я сама дослухаюсь до себе і візьму її та й прочитаю восени. Ще одна книга, якої в мене вже на руках немає, але це книга Олени Пшеничної «Там, де заходить сонце». Я цю книгу також надзвичайно люблю. І вона і по обкладинці, як ви бачите, надзвичайно осіння така осіння. І тут так само ці самі літні люди, які, для яких можна примінити е, осінню, осінній настрій, я не знаю слово осінній, тому що це вже, ну, скажімо так, за хід життя. Ну, але це десь осінь, хай ще не зима, але буде осінню. І там, власне, наскільки я пам'ятаю, також події розгортаються кінець пізнє літо і початок осені. І в цій книзі, власне, описується будинок для літніх людей. Туди син відправляє свою маму, бо в нього є якісь справи, це вже наш час, сучасність, він волонтерить. А мами здоров'я таке нікудишнє, невістка з дітьми десь там, з внуками і десь за кордоном, і за нею нема кому доглянути, тож, звісно, звісно, чому, звісно, просто син її відправляє в цей будинок тимчасово перебути, поки він справиться зі своїми ділами.
І е, також тут, знаєте, оце, знаєте, таке відчуття якоїсь безнадії, якогось такого згасання, блін, навіть якоїсь непотрібності. Це також для мене чогось осінні е, настрої. Чому, я не знаю. Ну це не весняні, не літні і навіть не зимові, тому що після зими йде весна, а це вже якось все-таки веселіше, туди, знаєте, день вже починає більшати, і все-таки все одно якось ближче до весни, до розквітання, до оживання. А оце таки осінь для мене це більш про згасання. Тож та книга, я вважаю, також може бути надзвичайно атмосферною для осінніх читань, якщо ви її не читали, рекомендую. Книги тепер далі підуть, в яких я, скоріш за все, навряд чи будуть згадуватися якісь осінні такі, знаєте, мотиви, чи осінні пейзажі, чи осінні дні, але, скоріш за все, вони там періодично зустрічаються. Хоча ця книга для мене по своєму настрою осіння, в тому сенсі, як я вже говорила, тут батько, головний герой, він викладач чи вчитель. Боже, він викладач, вчитель чи медик? Ой-йо, я вже не пам'ятаю. Ні, він все-таки, напевне, викладач в школі. Школа це чи в університет, і це також трошечки дає якогось осіннього характеру. І плюс до того всі якісь такі, знаєте, моторошні книги, книги страшні, книги важкі, для мене також вони осінні. От чомусь не зимові, а осінні. Власне, всі оці якісь потойбіччя, або все, що пов'язано з смертю, або що пов'язане з моторошними істотами. Це для мене також являється таким осіннім читанням, ну, власне, не лише для мене. Кладовище домашніх тварин Стівен Кінг може претендувати на звання також осінньої книги, осінньої історії. Пропустила ще одну книгу, власне, бо в мене на руках її немає, це «Птахи» Дафни Дюмор'є. Я не буду зараз говорити за решту оповідання, але хочу наголосити на оповіданні «Птахи». Там теж сто відсотків осіннє, по-перше, сезон, осіння пора року, і вона також дуже осіння, бо ці птахи, які збираються, такі, знаєте, перелітаючі, відлітають, якось такий настрій. Також там само діти йдуть в школу, і, по-моєму, збирання врожаю, от не пам'ятаю, чи є там, чи нема, але в мене також от таки десь в голові відкладається, що це також дуже осіння книга, книга з осіннім настроєм. Ну, не книга, там оповідання. Часосховище Георгія Господінова. Я сама не пам'ятаю, яка тут пора року. Але якщо вірити чату джі пі ті, то тут, скоріш за все, літо. Але те, що я вже вам говорила, оце консервування, оце запиленість, оця затхлість, е, боже мій, погано говорити про те, що старість з таким асоціюється, але тим не менше, ну це ж не з весняними ароматами вона асоціюється. Може, у вас і так, але в мене вона асоціюється ось цим, із чимсь таким, знаєте, закупореним, законсервованим, застоялим, злежалим.
Е, щось мене понесло. Ну, але все одно, в мене ця книга також асоціюється з якимись осінніми читаннями. Я не знаю, на чому я основувалася, тому що в «Не відпускай мене» Кадзуо Ішіґуро багато різних пір року, і є, я так думаю, що скоріш за все і осіння, мені так здається, але тим не менше. Оця якась депресивність, оця гнітючість, оця безвихідність, яка тут проглядається, для мене це також про осінь. Я вже вам говорила, ну от з таким в мене асоціюється осінь. В цій книзі так. Тож для мене це також, скоріш за все, осіннє читання. Цього ж Кадзуо Ішіґуро вже аж третя книга, але тим не менше, Клара і сонце. Тут, по-моєму, також є осінній якийсь момент, це точно, бо щось в мене в голові є. Е, такі сонячні, також якісь запилені, також якісь, я не знаю, там, може, десь поле, але от в мене в голові таке де досі десь є е, така думка, що тут було щось осіннє сто відсотків. Ну, так мені здається. Е, в крайньому випадку можна спробувати, якщо не зайде, то відкласти, але книга ця має ще і не лише, якщо немає осіннього настрою чи осінньої природи, чи погоди, то тут сто відсотків є також якась, знаєте, безнадійність і ем, якась покинутість і непотрібність е, під кінець життя. І остання книга, про яку я хочу розповісти в цій добірці осінніх книг, це «Дорога» Кормака Маккарті. Чому я взагалі її відібрала для осінніх читань? Тому, бо тут якби не про осінь, я не пам'ятаю взагалі, чи тут про осінь йдеться, але тим не менше, тут подорожують батько з сином, це постапокаліптичний світ, і весь час вони мандрують у, ну, холод, як це, ядерна зима. Ядерна осінь, ядерна зима – це коли на дворі промозло, сіро, темно, попелясто, попіл скрізь, холодно, безнадійно. Для мене це також, як я вже говорила, відчуття осені, тож можна почитати восени цю книгу. Ось така в мене вийшла добірка книг з осіннім вайбом, чи які б я могла б сама собі, як мінімум, порекомендувати для того, щоб почитати восени. І хоча для мене не характерно раніше було підбирати книги для осінньої тематики, чи навіть читати самі собі книги якісь осінні восени, все ж я вирішила, чому б і не спробувати. Тому що ви ж самі розумієте, що ми самі для себе створюємо традиції або створюємо якийсь осінній настрій, підбираємо осінні книги, які ми будемо нагороджувати таким почесним званням, як книг для осіннього читання. І я, власне, вирішила, чому б і самі собі не влаштувати, я не знаю, чи то хай буде осіннє бінго, чи це хай буде осінній марафон, або щось таке, такий, знаєте, розслаблений, ем, довгий, аж по тридцять перше, тридцять перше чи тридцяте листопада. Ну, коротше, ви зрозуміли, по тридцяте чи тридцять перше листопада.
Червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, тридцять.
По тридцяте листопада це буде такий в мене марафончик. Якщо ви хочете, ви можете приєднатися і так само читати книги на ті пункти, які я підібрала. Але тоді, коли я задумалася, які би підібрати мені пункти для осіннього читання, щоб це було цікаво читати, щоб це мотивувало, щоб хотілося позакривати ці пунктики, поставити галочку «Прочитано», але і щоб це були досить широкі пункти, щоб туди можна було впихнути багато чого, що влазить чи не влазить. І для того, щоб кожен сам підібрав собі по настрою осінню книгу, я вирішила заморочитись, хоча, власне, не сильно я й заморачувалася, просто вони якось самі собі полізли, і в мене вийшли ось такі пункти. Я вирішила оформити цей марафон осіннього читання візуально у вигляді е, дошки об'яв, дошки осінніх об'яв. Ну і, власне, ось що в мене вийшло. Перший пункт. Така буде об'ява. Виводжу з лісових нетрів. Лісовик. Ви вже розумієте, що сюди можна віднести будь-яку книгу, в якій є осінній ліс, або в якій десь події відбуваються в лісових хащах, чащах чи просто в лісі. Або якщо там хтось заблукав, або ще щось відбувається в лісі, там, де багато дерев, я думаю, ця книга підійде. Гарнесенько сюди лягає ритуал Адама Невіла, бо там блукають у лісі четверо бивших колишніх університетських друзів. Я планую собі взяти книгу Сарек, по-моєму, вона якраз також підходяща до цього пункту. І якщо ви захочете, можете взяти книгу, мені, знаєте, на ум прийшла, це «Сили природи» Джейн Гарпер, це австралійська письменниця. І хоча я не пам'ятаю, чи події там відбуваються восени, але думаю, що, скоріш за все, так, тому що, по-моєму, вони були в куртках, якщо я не помиляюся, в курточках ці всі е, колеги. І там також вони, в них була, ну, не подорож, боже, це не так сказано. Якісь оці ходіння по диким лісам, по хоженим, наполовину хоженим, наполовину нехоженим тропам. Тож я думаю, що ця книга також може підійти. Просто я її вже читала, якщо ви не читали, то можете взяти. Вона також надзвичайно атмосферна. Друга об'ява буде така. Осінні барви, сезонний розпродаж. Цю я назву підібрала для тих книг, вірніше не так, книга, прочитаю осінню книгу за обкладинкою. Було мені якось скучно, тож в мене вийшов осінній, осінні барви, сезонний розпродаж. Це ви орієнтуєтесь на обкладинку, щоб обкладинка була осіння. Це може бути кольори осіння, може бути там якісь, я не знаю, там гарбузи, листки, осінні дерева, ще щось може. Що підходяще вам буде по настрою, яке може відповідати цій об'яві. Я поки що не знаю, яку я книгу сюди підберу, але однозначно щось знайду. Третя об'ява. Будинок з привидами. Оренда помісячно. Ну, Вересневий дім, наприклад, Дуже підходить до цієї обяви, але я таку книгу вже читала. О, або ще «Привиди дому на пагорбі» Ширлі Джексон також гарнесенько підійде. Я дивилася серіал, тож мені не дуже хочеться перечитувати книгу, ну але якщо ви і фільм не дивилися і книгу не читали, я думаю, це також надзвичайно атмосферне читання буде. І чому б його не підібрати під цю об'яву? Четверта об'ява. Початок навчання у вересні. Деканат Дарк Академії. Ви вже розумієте, що сюди підійде будь-яка книга, в якій згадується навчання десь, чи то будь в школі, чи то в академії, чи в університеті, чи якісь майстер-класи, чи якісь курси письменницькі, наприклад, як в «Зайчику» Монни Авад, або та ж сама таємна історія Донни Тартт, ну, або, от, наприклад, «Вавилон» Ребекки Кван. Я, правда, не знаю, яку я підберу книгу собі для цього пункту, або це буде перечити Донни Тартт, або це буде «Вавилон». Ще я не визначилася, а... але може бути ще якісь інші, ніби ми злодії, до речі, от якщо ви не читали, можете почитати. І хоча вона мені не зайшла, але багатьом подобається. Ну, будь-яку книгу, може, «Дев'ятий дім» Лі Бардуго, також це, по-моєму, також академ... Темна академія. Ну, таких книг є безліч, так що, я думаю, при бажанні можна щось знайти. П'ята об'ява. Епітафія на будь-який смак. Салон ритуальних послуг двадцять чотири на сім. Ну і, власне, до цієї об'яви, я так думаю, підійде будь-яка історія, де є кладовище, якісь там, знаєте, поховання, заховання, якісь смерті, кладовище домашніх тварин, наприклад, або, по-моєму, кладовище в Ніла Геймана. Я колись читала цю книгу, там якийсь привід хлопчик був, по-моєму, якщо не помиляюся. Дуже давно читала, але також надзвичайно атмосферна книга. Шоста об'ява. Викачуємо переляк. Недорого. Яйця. Сюди я намірилася підібрати книгу взагалі з будь-якою моторошною атмосферою. Було ну так страшно, що ти читаєш і прямо аж боїшся під ліжко заглядати. До речі, в мене була така історія <laughs> буквально на своєму прикладі. Я вірю, що в світі щось є, що світ не настільки простий, щоб бути таким однобоким, плоским і раціональним. Воно, я так думаю, буває, але з цим чимсь моторошним я, звісно ж, не хочу зустрічатись однозначно. Якось ми вже приготувалися до сну з Філімоном, він лежить паралельно під шафкою, я лежу собі в ліжку, читаю, і тут з ванни доноситься страшенний грохот. Ми з Філею напряглися, так один на одного подивилися, ви б бачили цей погляд, ми з ним переглянулися, я кажу, так спокійно, мама зараз піде подивиться, там все в порядку, не переживай, там ж <laughs> привидів немає. Так, привидів там не було, там просто мильниця металева звалилася з присоски і грохнула об ванну. Мило я потім два дня шукала, знайшла, аж хтось знайде там під стиралкою. Але, тим не менше, трохи ми там з ним та й злякалися. Я, звісно ж, не хочу з моторошним, з привидами чи з чим стикатися, але книгу таку для пункта номер шість, для шостої обяви, підібрати таки доведеться. Сьома об'ява. Не переходь дорогу чорній кішці. Чорний кіт. Сюди можна підібрати будь-яку книгу, в якій є потойбічні істоти. Чи то відьмі, чи то чорні коти, чи то там якісь, я не знаю, лісовики, потерчата, мавки, е, хто там ще, біси, я не знаю, хто завгодно. Будь-яка нечиста сила, будь-які потойбічні істоти сюди підходять. Знову ж таки, поки ще не знаю, яку книгу. І, власне, якщо ви під ці пункти, під ці обяви знаєте якісь книги, будь ласка, напишіть, я буду вам дуже вдячна, щоб я дуже довго не шукала. Хоча час у нас є два з половиною місяці, і о, ще шукати не перешукати. І остання восьма об'ява. Справа була сформована восени, прошито і пронумеровано дев'яносто два дні. Якщо по-простому, то це просто книга, в якій події відбуваються восени. Знову ж таки, я не знаю, яку я сюди підберу, але, можливо, навіть перечитаю Стівена Кінга «Під куполом», хоча вона і кабанистенька на тисячу з чимось сторінок, але мені дуже хочеться її прочитати, тож, може, я її візьму. А може, знайду якусь іншу книгу, або ви порадите, яку можна підібрати до цього до цієї обяви. Ну, власне, це все, що я вам хотіла розповісти про сезонні книги, осінні книги і про свій осінній марафон. Я буду дуже рада, якщо ви долучитеся, тому що разом це робити завжди веселіше, разом читати веселіше, шукати книги разом веселіше. І буду страшенно вдячна за вподобайку, за підписку, ну і за коментар розгорнутий, більше семи слів. Ну і, звісно ж, за рекомендацію книг, які підходять під той чи інший пункт, або взагалі, які книги ви вважаєте осінніми, що для вас осіння книга. До зустрічі в наступних відео. Пока-пока!